Я маю мрію дорогу, побачить небо над Едемом, та хочу я в країну ту, де вже прощатися не треба. Небо Едему, ти моя пісня, небо Едему, мрія моя, така прекрасна і найцінніша в серці моїм одна. Благаю я, Спаситель мій, даруйте небо над Едемом, дозволь війти у той спокій та вічно жити біля тебе. Небо Едему, ти моя пісня, небо Едему, мрія моя, така прекрасна і найцінніша в серці моїм одна. Почуй мене, Спаситель мій, здійсни мою найбільшу мрію, щоб жив я у країні цій, над Тебе вся моя надія. Небо Едему, ти моя пісня, небо Едему, мрія моя, така прекрасна і найцінніша в серці моїм одна. Небо Едему, ти моя пісня, небо Едему, мрія моя, така прекрасна і найцінніша в серці моїм одна. В серці моїм одна.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з самим великим ім'ям нашого Господа Ісуса. Сьогодні в нас буде коротка проповідь, так як у нас було дуже велике за змістом служіння і прийняття в члени церкви наших хрещаємих. Ми радіємо тим можливостям, які дає нам Бог, бути свідками, очевидцями. Ми зараз вітаємо також долучення в YouTube-каналі, всіх, хто долучається до нас наживо. Виникли в нас певні технічні трудності, Facebook не працює. Я попереджував за це багато разів, що, будь ласка, підписуйтесь і на Facebook, і на YouTube, тому що інколи під час прямої трансляції деякі площадки не зможна буде їх використати. Сьогодні ми почули з вами на початку пісню про небо Едема. Книга Біблія – це та унікальна книга, яка дає нам можливість знати про це небо більше. Вона розказує для нас, хто ми, звідки ми і куди ми йдемо. Якщо ви уважно подивитесь на перші три розділи книги Біблії і на три заключні розділи, ви побачите особливе дзеркальне відображення в них по змісту.
Третій розділ книги «Буття», він розказує про те, як прийшов гріх на нашу планету Земля, як прийшло зло, як люди навчилися ненавидіти, як люди навчилися робити зло ближньому, як прийшло горе, страждання і смерть. Третій розділ в кінці Біблії, в книзі Об'явлення, розказує нам про те, як Бог покладе крапку всьому злу, як буде звершено Божий суд, справедливий Божий суд, і зло, і злочинці будуть покарані. Перші два розділи, вони повідомляють про те, як Бог замислив наше життя, як Він замислив для нас рай, щоби наше життя було сповнено раю. Коли ви читаєте ці перші два розділи буття, ви не можете не насолоджуватися тій красі, яка тут представлена. Бог створив людину для щастя. Він створив людину для того, щоб людина завжди могла бути другом Божим. І Він дав вказівку, щоб люди розмножувалися, наповнювали землю. Завершується книга Біблія історією про те, що все це буде відновлено. Все це буде повернуто, втрачений рай, де і предназначення людини справжнє буде повернуто. І коли ми відкриваємо з вами завершення, двадцять перший розділ книги Об'явлення, ми читаємо тут такі слова. «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, моря вже не було. Я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ми створені з вами для Бога.
Ми ніде не можемо знайти справжнього щастя без Нього. І книга Об'явлення повідомляє нам, що настає і скоро настане той час, коли виконаються слова, записані в книгі Об'явлення Івана Богослова. З неба прийде це дивне місто, космічний корабель Єрусалим. В двадцятому розділі ми можемо дізнатися про те, яким чином спасенні люди там, в тому кораблі, будуть перебувати. Не як безтілесні душі, які піднімаються в небо, щоб потім об'єднатися з воскрешеними тілами. Ні. двадцятий розділ Об'явлення повідомляє нам про те, що нас з вами чекає особлива відпустка і подорож в небо. Слова Ісуса Христа виконуються буквально. Я хочу взяти вас, щоб і ви були там, де я. Цілих тисячу років в небі. Буде можливість бути там, де перебуває зараз Ісус. Буде можливість прийняти участь в засіданні Небесного суду над ділами нечестивих. Апостол Павло каже, хіба не знаєте, що ви будете судити цей світ, і ви будете судити анголів? Цих тисячу років, проведені там, будуть потрібні в тому числі для того, щоб знайти відповідь на запитання для себе. Чому тих людей, кого ми там чекали побачити, а їх там немає? Тисячу років, особливих тисячу років, щоб почути від Бога відповідь, побачити, що робило небо, щоб врятувати кожного. І об'явлення Івана Богослова, людини, яка по-особливому цінувала тою перевагою бути другом Божим. Іван Богослов про себе пише, що він той учень, якого любив Ісус. Але більше про це не пише ніхто. Ні Петро про це не пише, ні Павло. Тільки Іван пише про себе, що він той учень, якого любив Ісус. Бути поруч з Ісусом неможливо не усвідомити і не відчути ті почуття, що тобі здається, що Він любить тільки тебе найбільше від усіх. І в якоюсь мірою це є правда. Бог вміє так любити кожного індивідуально, ніби любить найбільше іменно тебе. Тому що Бог є любов.
І книга Об'явлення повідомляє нам про те, що Божа мрія виконається. Він почув гучний голос від престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ним». З друзями, з тими, кого ти дуже цінуєш, любиш, час летить незамітно. І сумно, коли приходиться розлучатися. Здається, що багато часу пройде, щоб зустрітися знову. Бог так сильно цінує дружбу з нами. Ми йому настільки цінні, що Він хоче мати свою оселю поруч з нами. Він хоче жити з нами, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І далі сказано, що Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті. Звідки в сльози через тисячу років перебування в небі з Богом? Чому іще будуть люди плакати? Двадцятий розділ книги Івана Богослова повідомляє нам, що коли небесний Єрусалим спуститься на землю, то воскрешені нечестиві замріють його зруйнувати, знищити. І в великій злобі, і в бажанні напасти на святе місто Єрусалим, вони наблизяться до нього. І Бог відкриє свою славу, яка буде як огонь, який спалює гріх і його носія, і знищить всіх нечестивих. Вони будуть як солома і перетворені будуть на попіл. І незважаючи на те, що кожен буде знати результат Божого суду і буде його учасником, неможливо буде утримати сліз. Бог буде вимушений витерти сльози тим, хто будуть бачити в останній раз своїх знайомих, рідних, близьких, яких і пам'ять буде передана на забуття. Бог вимушений буде втручатися, щоби дати певне заспокійливе, щоби витерти сльози з їх очей.
І між рядків цього тексту можна побачити запитання: а хто витре сльози Богу? Він втрачає найбільше. Кожен із нас знає особисто максимум сімсот чоловік, ім'я яких він може собі нагадати, як вони виглядять, згадати те спілкування, яке було, і цінувати те, що було. А для Бога немає такої людини на землі, яка би не була йому близькою, рідною, для якої Бог робив все можливе, щоби врятувати. Чи можемо ми з вами витерти сльози Богу? Думаю, що витерти не зможемо, але можемо робити щось, щоб його сліз було менше. Для цього Він і довірив нам місію. Для цього Він і довірив нам звіщати добру новину про небо Едема, про Боже Царство. І я хочу молитись за те, щоб ця місія, кожен із нас відчув по-особливому, що від наших зусиль, від того, що ми робитимемо, можливо, ще одна людина, ще одна людина скаже Господу так, і Божих сліз буде менше. Я також нагадую вам про важливість молитви. Сьогодні Національний день молитви в Україні за мир, за те, щоби припинилась війна, щоб російські загарбники пішли геть до себе додому, з Криму, з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької області, щоби в Україні перестала литись людська кров, щоб люди, які страждають зараз від екологічного лиха, від взорваної Херсонської, Каховської ГЕС, щоб вони були врятовані. І ми будемо про це з вами також молитися. І я хочу молитись про те, щоб кожен із нас міг розуміти, що ми покликані Богом не просто бути як тими людьми, які повинні дочекатися свого рейсу в небо, на вокзалі чи в аеропорту, а що ми покликані для того, щоб наближати Його прихід, щоб більше і більше людей могли почути про Його царство і могли його прийняти. І якщо, друже, Ти бажаєш бути в Божій місії, бути використаним для того, щоб Божих сліз було менше. Дай засвідчення, підніми свою руку, засвідчуючи тим, що тобі не все рівно Божі сльози. І що ти хочеш, щоб небо радувалося і через твої зусилля. Що хтось скаже Господу так: я приймаю тебе як свого Спасителя. Господи, згадай мене. Господи, врятуй мене. І якщо, друже, ти дивишся онлайн, і в тебе є бажання, щоби за тебе помолитись, щоби в твоєму житті виконання тої місії, до якої кличе тебе Бог, пиши в коментарі три плюси, давши це засвідчення. Я запрошую вас до молитви піднятись, і ми помолимося Господу. Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро Тобі дякуємо за Твою любов, якій немає рівних. Дякуємо Тобі, Господи, за Голгофу, в якій Ти залишив нам вічний доказ того, що нас любиш. Господи, дякуємо Тобі за Твоє велике бажання жити з нами. І щоби керівництво всім Всесвітом Ти хочеш перенести його, свою столицю, на нашу землю. Ти повідомляєш нам про цю особливу новину на сторінках Твого Слова. Місто Єрусалим, в якому Ти вічно перебуватимеш з нами, з тими, з ким Ти поріднився навіки через людське тіло Господа й Спасителя Ісуса, Отче Небесний, благаємо Тебе, щоби Ти сьогоднішній день по-особливому дав потішення своє кожному, хто прийшов Тобі на поклоніння тут, в домі молитви, в селі Торунь, і кожному, хто з нами зараз наживо чи дивиться в запису вже це відео. Господи, Ти бачиш бажання, Ти бачиш засвідчення кожного бути в Твоїй місії, бути в тому, щоби своїм життям, своїми словами і діями наближати другий прихід Ісуса і допомагати нести Твою добру новину про Твоє царство, про Твоє спасіння, щоби менше сліз, Господи, Тобі прийшлось пролити в той день останнього прощання з тими, хто від Тебе навіки відмовляться. Господи, благослови зараз кожного, хто в заповітніх стосунках з Тобою, щоби оновити свої відносини з Тобою ще більше і бути вірними Тобі, вірними своїм обіцянкам, які Тобі дали.
Я молю Тебе, Господи, за тих, хто ще не є в заповітніх стосунках з Тобою. Веди їх, Господи, до пізнання Твоєї правди, і щоб вони також могли сказати Тобі так, і могли бути в Твоїй місії, могли бути благословенням для багатьох людей, для своїх рідних, для своїх близьких, друзів і тих, хто їх знає. Благослови, Господи, по-особливому сьогодні кожного, хто потребує Тебе, но навіть не знає, що Ти є. Благаємо Тебе, Господи, за захисників України, за цивільних, особливо тих, хто знаходиться в зоні активних бойових дій, там, де постійно ризик смерті присутній. Господи, дай їм Твій особливий подарунок, живу спасаючу віру Христа Спасителя, який Ти подарував навіть розбійнику на хресті, щоб до Тебе покликали, щоб до Тебе сказали: Господи, згадай мене, Господи, врятуй мене, і будь близький, Господи, до їх ісповідання і прийми його. Благослови, Господи, всіх, хто потребують рятування фізичного від води і потребують їжі, води, захисту. Боже, скеруй всім, щоб рятівники, волонтери, всі, хто дбають про те, щоб зараз оказати, протягнути руку допомоги, і ті, хто в ній мають потребу, щоб могли знайти один одного з Твоєю допомогою. Благослови, Господи, і врятуй всіх, хто знаходиться в небезпеці. Допоможи, щоб чим швидше зупинилась ця війна, щоб не летіли пулі, снаряди, міни, бомби, і щоб настав мир. Благослови, врятуй Україну, Господи, благослови керівництво України, благослови народ України, даруй Боже єдності, благослови як можновладців, так і простий народ, щоб всі могли бути як одна велика сім'я. І благослови, Господи, нас, як церкву Твою, не дрімати, не спати, а особливо довіритись Тобі і виконувати ту місію, яку ніхто не виконає вмісто Твоєї церкви в цей непростий час. Допоможи нам бути серед тих, що голосять до Тебе день і ніч за Твою оборону для України, яку благаємо, щоби Ти надав їй чим швидше.